Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, це спрейчик для ніг. Він перешкоджає розмноженню там поганих бактерій, грибків. Він дуже гарно освіжає ножки. Він сприяє, щоб не було лишнього потовиділення ніг. Дуже-дуже гарний спрейчик, Доктор Туна. Зараз він по акції мінус 30%. Будь ласка, замовляйте. Дуже гарно в мене його замовляють, у кого закрита особливо обувь. Дівчата відправляють військовим, хто носить берці, також хто носить там, ну, кросівки, туфлі, тобто і взагалі у кого є така проблема з потовиділенням, з запахом, то, будь ласка, це все, цей спрейчик гарно, дуже гарно працює. Далі. Ну, наші антиперспіранти дуже гарні, вони мають гарну ольфакторну піраміду, вони мають велику кульку, дуже зручні і, ну, в мене дівчата їх дуже-дуже люблять. Бренд Farmasi по антиперспірантам перший кульковим. Далі, отака чудова серія з алоє вера з морськими мінералами. Тут є у нас отакий от шампунчик з алоє вера. Це якраз те, що зараз потрібно, зволоження шкіри голови, зволоження волосся, кондиціонер. Тут везде екстракт морських водорослей. І ця серія, вона не тільки зволожує шкіру, вона ще її і напитує корисними речовинами. Гель для душа. І зараз до 25 липня дуже-дуже гарна акція. Мінус 30% на цю серію. Там, виходить, ціна щось в районі 120 гривень зараз. Взагалі їх ціна цих засобів 159 гривень регулярна. До кінця каталога діє суперзнижка 139 гривень, а до 25 липня ви можете придбати це за 120 гривень всього. Такий гарний гель, такий гарний шампунь, такий гарний кондиціонер. Далі, це у нас пенка з фільтратом равлика, з гіалуронкою, з пантенолом. Дуже-дуже-дуже гарна пенка для вмивання. Будь ласка, замовляйте, кожа ваша буде доглянута і хорошо умита. Далі. Отакі у нас ще є чудові парфумовані гелі для душа. Вони відповідають таким же самим парфюмам. У нас такі є самі парфюми. Оцей, наприклад, Her Passion. Це як наш парфюм Her Passion, він має аромат, знаєте, як Giorgio Armani My Way. Дуже-дуже схожий на нього аромат. Будь ласка, замовляйте на літо, це просто очень хороший засіб. Далі. Наші шикарні блиски.
Блиски з шимером. Вони мають 4 масла доглядові. Бачите, яка краса? 4 доглядові олійки мають в складі. І вітаміни А, Е і Д. Тобто ваші губки будуть не тільки зволожені, а і будуть підтриманий буде їх імунітет проти якихось, ну там, допустим, того ж самого герпесу. То, будь ласка, замовляйте, і це не тільки краса, а й здоров'я. Далі, отака у нас чудова серія Аква з гіалуронкою. Це Доктор Туна, це наша VIP-лінійка, це на літо, це самий класний догляд для вашої шкіри. Це шикарне зволоження, бачите, така класна баночка в слюді. І отакий ось гель для вмивання. Взагалі, це гель для вмивання моя любов, я його дуже люблю. Взагалі, у фармасі всі засоби, вони мають сертифікат GMP. Хто не знає, це фармацевтичний сертифікат. Це значить, що все, що всередині наших кремів, шампунів і всій нашій продукції, вони мають аптечний сертифікат і виготовлені в аптечних умовах, фармацевтичних умовах. Далі, ну це наш чоловічий парфюм No 70, має дуже-дуже приємний аромат. Будь ласка, замовляйте своїм чоловікам. І парфюм Vibrant Aura. Теж зараз по акції всього 499 гривень замість 629. Економія 129, 130 гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. І будете дуже-дуже довольні, тому що цей аромат 100% як бакара, ну тільки коштує в рази дешевше. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте. А я буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, мої любі!